Vilardo M S два сто вісімдесят. Технічно це той самий Tank Pro з потужним стосімдесятикубовим двигуном, але він має зовсім іншу зовнішність. Це також комфортний та вмісткий скутер з позашляховими можливостями, який підходить навіть для дальніх поїздок. До речі, щодо дальніх поїздок. Максимальна швидкість всіх моделей Vilardo понад сто кілометрів на годину. Для тих, хто їздить по трасі, це важливий плюс. Топова модель Vilardo G п'ять Pro сто вісімдесят з інжекторним двигуном об'ємом сто сімдесят кубічних сантиметрів, і вона має купу цікавих фішок. чотирнадцятидюймові легкосплавні колеса, комбінована гальмівна система Комбібрейк, справжній безключовий доступ із сигналізацією, сучасний дизайн, лед-оптика, велике та комфортне сидіння. Все, що може бути у скутері такого класу, тут вже є. Загалом скутери Vilardo – це якісна гума, дуже приємні матеріали виконання, збірка на найвищому рівні. А ціни? Ціни вас приємно здивують. Запрошуємо вас до всіх мотосалонів мережі Artmoto переконатися в тому, що Vilardo – це дійсно сучасні, технологічні та якісні скутери.